Ви досі думаєте, що каравай – це щось дуже складне? Додивіться моє відео до кінця, і я вам покажу, що це насправді дуже легко, а ще неймовірно смачно. Трішки вашого терпіння, тепло ваших рук і на столі з'являється справжнє макове диво. М'який, рум'яний, ароматний, такий, що дарує відчуття свята. Не бійтеся пробувати, експериментувати, у вас все обов'язково вдасться. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай хлібних людей стає більше. Ну і традиційно показую вам внутрішній світ цього каравайчика. Це його хлібна душа. Ось уже й свято Маковія. І це тісто підійде для будь-якої солодкої випічки, рулети, пиріжечки, булочки. Все, чого ваша душа забажає. І ніяких секретів. Є інгредієнти, які роблять тістечко більш пухкішим, а ще особливо важливо не додавати борошна занадто, не забивати тісто. Якщо пухке тісто, такі будуть і готові випечені вироби. Це тісто готується на теплому молоці. Є тісто, що готується на холодному молоці, на заквасці. Це все різні види тіста. Із них виходить по-різному смачна випічка. І я не буду доводити, що щось найкраще печіть на холодному чи теплому молоці. Просто пробуйте, і ви віднайдете для себе найкращі рецепти. Для жовтенького сонячного кольору обов'язково додайте дрібку куркуми, зовсім трішечки. А ще не пошкодуйте ложку алкоголю. Можна горілку, але краще все ж таки коньяк. Коли готуєте здобне тісто, збийте трішечки яйця з цукром, аби вони потім гарно розійшлися в тісті. Це можна зробити звичайним вінчиком, і я додаю ванілін. Ванільний цукор нібито й пахне, але все ж таки ванілін дає набагато кращий аромат. Для цього тіста я роблю опару. Попередньо до дріжджів додаю столову ложку цукру і залишаю на 2-3 хвилинки, аби вони розчинилися і стали такими ріденькими. Потім змішую склянку борошна, дріжджі та молоко тепленьке, розмішую і залишаю на хвилин 20 півгодинки постояти, аби вони взялися шапочкою. На рахунок дріжджів, для здобного тіста краще все ж таки додавати живі дріжджі. Якість тіста все ж таки на цих дріжджах краще. Дрібку куркуми та не забувайте навіть до солодкого тіста додавати трішечки солі. Ложка коньяку та засипаю борошно. Для гарної випічки не обов'язково брати супердороге борошно. У мене звичайнісіньке борошно, яке я купую у мішку.
І тепер одну хвилинку вимішую, аби поєдналися всі інгредієнти сухі й вологі. Із жирів я використовую вершкове масло та смалець. Якщо ж у вас немає смальцю, замініть просто його на вершкове масло. Жир краще додавати поетапно. Я ж розділю його на 3 етапи, тому що якщо додати відразу весь жир, воно може розшаруватися і вам буде незручно його вимішувати, і на це знадобиться більше часу. Звісно, тут можна скористатися хлібопічкою, кухонним комбайном, але не завжди у всіх воно є на кухні, тому я показую, як руками можна замісити надзвичайно пухке, красиве тісто, ніби воно замішувалося за допомогою техніки. Після того, як я вмішала жири, я вимішую тісто ще буквально 7 хвилинок. І ось такими нескладними рухами можна його місити, воно дуже пухкесеньке, гладесеньке, м'якесеньке, тому не треба докладати дуже великих зусиль, щоб його вимісити. Якщо вам незручно вимішувати тісто в мисці, працюйте на столі. Я ж, щоб було швидше, зручніше, ефективніше, сідаю, беру миску між колінами і підбиваю тісто ручками, так як я вам показала, це нагадує замішування в тісто місі. І коли тісто вже гарно вимішане, залишаю його відпочивати на 1 годину, щоб воно гарно зросло і збільшилося. А поки тісто підходить, я займаюся маковою начинкою. Мак обов'язково гарненько промийте в холодній воді, додайте холодне молочко та ставте на вогонь. Кип'ятіть хвилинок 25-30, допоки рідина вся випарується, мак звариться і вимикайте. Зварений мак трішки охолонув і перебиваємо блендером або можна перемолоти на м'ясорубку. Звісно, ви можете купити готову начинку, але я вас запевняю, що ця набагато смачніша. І тепер перемелений мак поєдную з цукром та маслом і перетираю хвилинку. І маємо ось таку гарну начинку. І тут я намагаюся зробити вищу форму, аби мій коровай ріс доверху. А ще згодяться формочки для пасочок. І ось так гарно зійшло моє тістечко. Притискаю його трішки, аби дегазувати. Тістечко таке липкувате трішечки, але не потрібно підсипати борошна. Достатньо буде змастити робочу поверхню чайною ложечкою олії, і потім вироби будуть формуватися дуже добре. Погляньте, як тісто гарно вибродило. Трішки тісто обминаю та розподіляю на частинки. Зазвичай коровай – це посередині велика булочка, по крайчиках або маленькі булочки, або косичка.
Погляньте, наскільки воно це тісто ніжне та еластичне, без перебільшень. Якщо ви хочете, щоб все у вас ідеально були рівненькі однакові кульки, то краще, звісно, зважити, але я так беру на око. Ось така готова начинка виходить. І можна трішечки поставити в холодильник, аби вона ще більше охолола, тоді там є вершкове масло, вона трішки може стати густіша. Але і так все добре, нічого ніде не витікає. Формую центральну кульку, яка буде основою мого короваю. Трішечки підтягую мого колобка, але обережно працювати з цим тістом, тому що воно дуже ніжне. І як я і обіцяла, нічого ніде не липне, дуже добре формується. Таке тісто не потребує качалки, тут можна просто тістечко легенько розплескувати ручками. І тепер формую маленькі кульки, також начиняю їх маком та підтягую. І ці кульки будуть кільцем укладатися навколо великого колобка. У мене форма мілка, тому я роблю йому таку основу із пергаменту, аби він гарненько піднімався доверху. Можливо, є у вас глибока форма, у якій теж можна випікати. Ну і таким самим чином формую менший каравайчик. Це велика форма для паски. І в ній теж зручно випікати. А із того тіста, що залишилося, зроблю таку пасочку з косичкою. Тісто гарно підійшло, і для колоровки я використовую жовток і ложку столову води. Обережно змащую, і я відчуваю під пензликом, які вони пухкі, ці майбутні мої каравайчики. Випікати я буду у духовці 180 градусів, але, звісно, вироби різного розміру, то і час для них буде неоднаковий. Я вам пропишу у описі під відео. А ви ж орієнтуйтеся на свою духовку. Моя духовка трішки підпікає з одного краю, це видно по рум'янішому бочку самого найбільшого мого коровайчику. Якщо занадто гнітиться, поглядайте, то обов'язково прикрийте фольгою. Можна зробити коровай двоповерховим, прикрасити, можна купити декор, можна виготовити самому. На моєму каналі вже є каравай, якщо ви його ще не бачили, пропоную вам перегляд. Дуже теж смачний, класний рецепт. І я його прикрашала пряниками із козульного тіста. Теж вам залишу рецепти у описі. Ці ж каравайчики я просто прикрашу айсингом. Це білкова глазурь, рецепт якої я теж вам залишу. Адже мені здається, що прикрашений каравай білою глазур'ю все ж таки виглядає святковішим. І тут працює наша фантазія. Кружечки, крапочки, гачечки, квіточки, все, чого ваша душа бажає.
Друзі, якщо вам сподобався мій коровай, будь ласка, ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі, печіть за моїм рецептом, беріть його за основу, змінюйте щось, додавайте або використовуйте просто так. З цього рецепта можна дійсно готувати будь-яку випічку. Булочки, рулети, калачі, навіть пасочки. Цей рецепт дуже простий. Використовується не так багато інгредієнтів, а виходить справді шикарне, волокнисте, духмяне тісто. Дуже сподіваюся, що ви таки додивилися моє відео до кінця, хоча воно й вийшло трішечки завелике за часом, але вже не могла його скоротити занадто. І подивіться, яка краса! Обов'язково печіть! А я бажаю вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових хлібних історій!